Ну, важко жити в гірськ... в карпатських селах?
Залежно, хто як уміє робити. Має сапу годні тримати в руках, будете робити. Катя се навчила з діву. І шуфлю, і а де був мені на толоці, поміг стяжку робити, цемент привіз і все.
В селі тут є е, лише те, як до тебе ставиться, як ти ставишся. Якщо вони бачать, що люди адекватні, ми там ходили до них на толоки, коли ми там допомагаємо сусідам, там їх підвозимо, слухаємо і так далі, вони до нас відповідно так само ставляться. Ми говоримо з ними українською мовою, ми вивчаємо їх слова, ми вивчаємо всі традиції, і ми до них ставимось з повагою. Відповідно, вони до нас так само. А коли, вибачте, ти людина-какашка, так що ти очікуєш? Як ставишся до світу, ти й отримуєш. Коли ми вже сюди потрапили, саме на Гуцульщину, то навіть місцеві кажуть, ну ви огуцулились тут уже прям за рік. Навіть складно сказати, що ви не місцеві.
Дивує, що ще таке недови... недозрозуміле для вас до кінця, чи є щось таке?
Та ні, нам вже все зрозуміло. Ми знаємо, що похмилку, похмилку обов'язково. Тобто це на, на, ну, спочатку для нас було дивно. Тобто ми прийшли на день народження, а на ранок нас запросили на похмилку. І це обов'язково. Коли е, ідеш там в гості, теж з собою там обов'язково щось несеш. Це із такого, що нас прям дивувало. З діалектом було трошечки складніше, напевно, перший, перший місяць, бо інколи так говорили, що я просто стояла, посміхалася, але по факту там далі ті, хто розуміли, що ми не зовсім місцеві, ну, вони говорили, звичайно, українською мовою.